Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Протиправну діяльність викрили співробітники Косівського районного відділу поліції. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину та звернулися до суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу.
Поліцейські встановили, що 29-річний мешканець Косівщини розповсюджував на території Косівської громади наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому після чергового збуту заборонених речовин потенційному клієнту за 1500 гривень. Під час обшуку у помешканні зловмисника поліцейські вилучили пристрій для вживання наркотичних речовин та кошти, отримані злочинним шляхом. Все вилучене направлено на проведення експертизи. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.